Міжнародний проєкт Languages United був присвячений мультикультурності та мовному різноманіттю Європи. І стартував він у Європейський день мов. Метою проєкту було спонукати учнів до вивчення мовного і культурного різноманіття Європи, виховати шанобливе ставлення до інших мов і культур, розвинути базові компетенції та навички двадцять першого століття. Заснували проєкт вчителі з України і Португалії. Учасниками стали двадцять сім вчителів і сто сімдесят п'ять учнів із чотирнадцяти країн-учасниць. Проєкт спонукав вчителів шукати неординарні методи у новому форматі змішаного і дистанційного навчання. На початку ми разом розробили детальний план, етапи проєкту, визначилися з кінцевими продуктами та розподілили обов'язки між партнерами. Проєктні завдання спонукали учнів опановувати нові цифрові інструменти, самостійно знаходити необхідну інформацію рідною та іноземними мовами, співпрацювати у різних групах, шкільних та міжнародних, і спілкуватися англійською мовою. Учні розвивали свої творчі навички та вчились бути гнучкими у різних життєвих ситуаціях і дотримуватися тайм-менеджменту. Наш проєкт став невід'ємною частиною річного плану навчання. А завдяки широким можливостям платформи eTwinning ми могли гнучко реагувати на зміни у шкільному розкладі у зв'язку з ковід і продовжувати проєкт дистанційно. Учні з великим задоволенням виконували цікаві творчі завдання проєкту. Наприклад, одне із завдань було перекласти англійську пісню на різні мови учасників, а потім створити спільну книгу під назвою «Одна пісня різними мовами» і записати своє відео з виконанням цієї пісні англійською і рідною мовою. Окрім того, учні вивчили святкові привітання різними мовами і записали відео привітання на Різдво мовами учасників проєкту. Учні також навчились працювати у змішаних міжнародних командах. Вони створили спільні книги онлайн, дослідили квіткову символіку країн-учасниць, написали каліграми та сенкани про квіти рідною та англійською мовами. Разом створили квітковий алфавіт, а потім намалювали побажання один одному, користуючись таким алфавітом. На цьому етапі учасники створили разом інтерактивну мапу символічних квітів європейських країн-учасниць. У підсумку ми опублікували сім спільних книг онлайн і багато відеопродукції. Учасники зустрічались на форумах, у чатах, проводили спільні конференції, спілкуючись англійською мовою, і це сприяло розвитку мовних навичок.
Учні та вчителі взяли участь у фінальних опитуваннях та високо оцінили роботу у проєкті. А свої позитивні відгуки діти намалювали, користуючись нашим квітковим алфавітом. Батьки учнів теж поділилися своїми чудовими враженнями від проєкту та відзначили ефективність проєктного навчання. Наш проєкт Languages United став проєктом місяця в Україні та увійшов до колекції кращих eTwinning проєктів в Україні завдяки дружній співпраці вчителів і учнів з чотирнадцяти країн Європи.